Постійні пожежі, відсутність світла, тепла, гарячої води та повна антисанітарія. Із такими скаргами до редакції «Дніпро Оперативний» звернулися мешканці гуртожитку номер три Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Тому ми вирішили відвідати гуртожиток, аби з власних очей побачити умови, в яких живуть студенти. Будівля гуртожитку номер три, яка знаходиться на балансі Міністерства освіти України, була побудована ще у п'ятдесятих роках. Нині тут проживають не лише студенти Дніпровського національного університету, а й інших вузів та значна кількість переселенців. Мешканці скаржаться, що будівля четверту добу без світла, але комендант запевняє, що відсутність електроенергії пов'язана з пошкодженням кабелю. Нині аварію вже ліквідовують. Окрім цього, світло тут зникає, як і в інших дніпрян, згідно із графіками стабілізаційних відключень.
Зараз нема, бо е, сказали, кабель м, по- поврежден. Е, Кабель, і е, вчора зробили, е, ми чекали, м, електрики казали, е, чекаємо лабораторію, визвали, щоб подивитися, де воно, де, де цей порив. Знайшли, це я вже ввечері йшла, знайшли, сказали мені хлопці, і е, підключили тільки в шахматному порядку, щоб хоч у- десь у когось було світло.
Студентів турбує і відсутність опалення, однак основною причиною є стабілізаційні відключення електроенергії, через які котельні припиняють свою роботу.
В принципі, температура нормальна, але батареї трошки, як на мій погляд, не догрівають. І проблема в тому, що коли немає світла, то ну, пропадає опалення і стає дуже холодно, сиро в кімнаті.
Ну, відповідно, котельня не встигає, коли відключення, да, набрати тепло.
Yes, yes, да.
Щоб зігрітися, мешканці змушені вмикати додаткові електроприлади, а це створює значне навантаження на електромережі та може призвести до коротких замикань та пожеж. Ми також вирішили оглянути коридори гуртожитку, щоб побачити, в якому стані там сантехніка та загальна чистота.
Отже, ми знаходимося в кухні третього гуртожитку. В принципі, ми прийшли без попередження. Бачимо, що тут доволі чисто, враховуючи, що це одна кухня на весь поверх. Як бачите, бруду, тарганів немає. Але зазначимо, що зараз повністю не заселені гуртожитки через те, що навчання відбувається дистанційно.
У розмові з нами представники Дніпровського національного університету розповіли, що у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну у них наразі немає можливості для проведення якихось глобальних робіт з благоустрою. Але вони роблять все можливе, щоб оперативно вирішувати аварійні ситуації. Тож за результатами нашої перевірки можна зробити висновок, що умови проживання в гуртожитку відповідають середньому рівню і не становлять загрози для здоров'я мешканців.